12-річна дівчинка стала мамою. У Пустомитівському районі школярка народила дитину. Щоправда, не з власної волі. Дівчинку зґвалтували, хто наразі невідомо. Мама дівчинки, дізнавшись про вагітність доньки, не звернулася до міліції. Та й сусіди кажуть, що нічого не помітили. Не вживали жодних заходів і у школі. Про випадок нічого не знали й соціальні служби.
За поясненням дитини, що це були незнайомі люди і так сталося. Але крім цього розглядається версія причетності інших осіб, в тому числі і вічима, який проживав разом з ним. Але остаточний якийсь висновок зробити, хто до цього причетний, на даний час неможливо. Ми зможемо це зробити тільки після проведення перевірки, після опитування всіх сусідів, знайомих, коліжанок тої маленької дівчинки.
12-річна мама та її малюк почуваються добре, кажуть лікарі. Зараз вони у дитячому відділі Пустомитівської лікарні.
Вона сприймає дитину як свою дитину, так, вона вже її назвала, Христинка буде називатися, все вже вона дуже добре себе в тому показує.
Схожий випадок стався також в Новояворівську. Там 12-річна дівчинка на третьому місяці вагітності. Щоправда, в цій ситуації батько дитини відомий.